Бричку поехал.
Яку бричку? Ну поїдемо. Тебе підвезти чи що?
Эти пацаны хтось документи просять.
Почему? Що, особливо чи що? Попереджаю, якщо не будеш виконувати законну, законну вимогу, будеш затриманий.
Я говорю, отвали, отвали.
А що ти брикаєшся? Отвали, не отвали.
Говорю, что ты мне перекрываешь дорогу?
Я не перекрываю эту дорогу.
Стара б***ка.
Кажу, пошли.
Диви, диви. Ого! Алло, алло, блядь! Вася, тримай! Тримай телефон свій.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло! Ого! Дай телефон. Пацаны, не еб...
Так.
Успокойтесь, пацаны. Пожалуйста. Пацаны, серый, не еб... Пацаны, ви що, еб***те? Та вони тебе щас зав'яжуть, повезуть, нахуй.
Полицейский беспредел. Вот раз, вот
Ну ти, да, да.
Ти можеш вийти?
девушка два, вот военные. Что вы делаете?
Опустіть його, нахуй.
Вы с военным общаетесь.
Пустіть його.
Вы вообще в адеквате находитесь?
Пусти його. Братан, як, ти, як тебе звати? Пусти його.
Ти можеш задути?
Пусти його. Пусти. Блять, камера дві їхня впала. Камера твоя впала. На, на ти свою камеру. На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опору. Вас ніхто не хоче.
Була законна вимога, дайте документ.
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Не... Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він де, він сказав, йде у В С П.
Пустіть його. Пустіть його, не души.
На якій підставі ви його затримуєте?
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Душу він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, пустіть.
Чому ви В С П не визиваєте? Зараз під'їде В С П.
Алло, еб... ви що прикалуєтесь? Пусти його,
У нього документів нема.
пусти його.
У нього документів нема чи що?
Він не надає документи.
Так пусти його.
Хай приїде.
Пусти його. Пусти, встань, все.
Не, не чіпайте. Кажу, відійдіть, будь ласка. Відійди від нього.
Ти бачиш, він військовий?
Не чіпайте, я бачу.
Він з медаллю.
Він воєнний з медаллю.
Він надасть зараз.
Тебе ж, тебе за
Документи.
Дай зараз документи!
Не души його, надасть, пусти. Все, він тобі покаже, все. Та я його не чіпаю.
Ми за нього ручаємо!
Та я бачу, блядь,
Один військовий, я військовий, третій військовий.
я військовий теж.
Я теж воєнний, блядь.
Ми ручаємося за нього!
Відійди від нього, ми ручаємося.
Не, не, не крути його, блядь.
Все!
Не лізь до воєнних. Блядь.
Я його руками не чіпаю.
Не чіпай!
Встань! Відійдіть.
Ти його душив, нахуй.
Відійди!
Можна руку?
Поліцейський, тут куча військових!
Не трогай, ти гониш, блядь. Добре.
Запоріжжя, ебать, мусорський беспредел.
Чувак, ні, ні, ні!
Що ви робите?
Що ти робиш?
Алло! Руку
Забери нахуй наручники.
Пускай під'їде В С П, от поліція приїхала.
Хлопці, тут В С П, хай підійде, він, він, він надасть документи.
Дивись, вони його... Він просто документи не дав, вони почали його крутити.